Сьогодні ми поговоримо про електричні двигуни, їхню будову та призначення. Електродвигун – це пристрій, який перетворює електричну енергію в механічну. Дія електродвигуна заснована на обертанні котушки, що поміщена в магнітне поле. Необхідно, щоб обертання відбувалось в одну сторону, тому у момент проходження рамкою положення рівноваги, коли ліва і права частини рамки міняються місцями, напрямок струму в рамці має змінюватись на протилежний. Будова: ротор, статор, обмотка статора і колектор. Явище обертання рамки зі струмом у магнітному полі використовується в електричних двигунах. На цьому малюнку зображено рамку, яка складається з кількох десятків витків ізольованого дроту. Рамку насаджено на вертикальну вісь. На цій осі під рамкою закріплені два металеві кільця, ізольовані одне від одного. До одного кільця приєднано один кінець обмотки рамки, до другого – другий. До кілець підводиться струм за допомогою тонких металевих пластинок, щиток. Установимо площину рамки паралельно до силових ліній і замкнемо коло. Рамка повернеться та розташується так, щоб її площина була перпендикулярною до силових ліній. Якщо в той момент, коли рамка за інерцією пройде це положення, змінити напрям струму, то рамка повернеться в попередньому напрямі ще на 180 градусів. Щоб рамка оберталася й далі, треба знову змінити напрям струму. Отже, якщо після кожного повороту рамки на 180 градусів змінювати в ній напрям струму, вона безперервно обертатиметься в магнітному полі. Для автоматичного змінювання напряму струму застосовують колектор. Що складається колектор? Це півкільця, металеві щитки, постійний магніт, рамка, що повертається навколо горизонтальної осі, і джерело струму. Півкільця колектора повертаються разом із рамкою, а щитки залишаються нерухомими. Тому після проходження положення рівноваги до щиток будуть притиснуті вже інші півкільця. Напрямок струму в рамці зміниться на протилежний, а напрямок обертання рамки залишиться тим самим.
Схему дії такого найпростішого колектора подано на цьому малюнку. Коли до щітки підходить півкільце, струм у рамці йде від А, Б до В, Г. І рамка повертається на 180 градусів. Внаслідок такого повертання щітки півкільце проходить струм в рамці йде від ГВ до БА. Тобто напрям струму змінюється. Рамка робить новий півоберт. Створюється безперервне обертання рамки. Отже, замінивши кільця півкільцями колектором, ми отримаємо діючу модель електричного двигуна постійного струму. Обмотка електродвигуна, що складається лише з однієї рамки, обертається поштовхом. Щоб зробити обертання рівномірним, можна взяти не одну, а дві рамки і розмістити їх у взаємно перпендикулярних площинах, а кінці обмоток приєднані до частин колектора А, Б, В, Г. Це буде чверть кілець. Коли одна з рамок займає положення перпендикулярне до силових ліній і не зазнає дії з боку магнітного поля, друга якраз розміщена вздовж силових ліній, і магнітне поле діє на неї з найбільшою силою. У технічних електродвигунах обмотка складається з великої кількості витків, розміщена у пазах стального циліндра. Стальний циліндр разом з укладеним в його пази проводами називається якорем двигуна. Магнітне поле двигуна створюється сильним електромагнітом. Поперечний розріз електричного двигуна зображено на цьому малюнку. Всередині корпуса розміщені полюси електромагніту N і А між полюсами якір. Літерою К позначено колектор, літерами А і Б щітки. Струм проходить по черзі в обмотках якоря електромагніту.
Електричні двигуни порівняно з паровими машинами та двигунами внутрішнього згорання мають низку переваг. За однакової потужності вони менші за розмірами, зручніші в роботі. Для них не потрібний запас палива або води. Вони не виділяють диму або газів і не забруднюють повітря. Електричні двигуни виготовляють різної потужності від кількох ватт електробитва це до сотень і тисяч кіловат, це екскаватор, прокатний стан. На заводах і фабриках електричні двигуни приводять у рух верстати, у сільському господарстві насоси, молотарки, віялки, доїльні апарати, соломорізки, на транспорті трамваї, тролейбуси, поїзди метро, електровози, у побуті пилососи, холодильники, пральні машини, м'ясорубки, кавомолки та інше. Які ж висновки ми сьогодні зробимо? Це явище обертання рамки зі струмом у магнітному полі завжди використовується в електричних двигунах. Електричні двигуни мають низку переваг перед тепловими. Вони більш компактні, економічні, зручні в застосуванні, їхню потужність легко регулювати, не забруднюють довкілля. Дякую за увагу.